А зараз, друзі, новина: всі напали на онука, тіканув до Канади, а ви там, кажуть, воюйте, дурачки, воюйте. І я впевнений, що це якраз кажуть от саме ті, хто заздрить, ті, хто переключаються з однієї теми на іншу. Тут, типу, тільки Крокус обговорювали, тут перед цим Дніпро та Запорожжя обговорювали, і переключаються з теми на теми, обсасують косточки, перемелюють, коротше, чешуть язики. І, друзі, тут я скажу так, що це може не закінчуватись, поки всі ми не пройдемо ці іспити і не здамо їх. Тому, друзі, каємося. Треба відроджуватись духовно і восставати із пепла, і починати взивати, ну, і до Бога, і починати бачити, за чого всі оці такі у нас і антисемітизм, і колдовство, і все, і все таке інше докупи. І тому нам ще кінця і краю не видно, бо ми ще самі в проблемах і в всіх цих язвах.